Отже, ми дійшли до того моменту, коли можна з'єднувати підкладку з внутрішнім зрізом підборту. Перед цим деталі всі ретельно перевірте, чи вони у вас симетричні, і після цього виконуйте з'єднання. Зверніть увагу на пілочку, це основна деталь, і деталь підкладки. Я вже говорила, виточку або зшиваєте, або закладаєте в складу так, як зробила я. Шви направляєте до бічної частини. Зверніть увагу ще раз цей момент. І після цього з'єднуєте підкладку з внутрішнім зрізом підборту. Ось він, внутрішній зріз підборту. Укладаєте шов на шов. Все-все ретельно укладіть, не спішіть. Це такий поетапний метод. Я вам перед цим показувала, як з'єднувати підкладку, але вже виріб був готовий. Повністю ми там і рукави вшили, перед цим комір вшивали. Повністю готовий до з'єднання з підкладкою. А цей метод такий поетапний, він використовується при виготовленні індивідуальних замовлень. А попередній виріб – це масовий серійний випуск на фабриках, наприклад, але його також зараз використовують як сучасний метод. Зверніть увагу, зараз отак контрольну точку, верніше контрольну лінію прокладіть, де у вас саме закінчується внутрішній зріз підборту. Намітили. І ще дивіться такий нюанс. От трошечки в мене тут виходить підкладка. Зверніть увагу, 1 см. Так само нехай вийде уже і з іншого боку. Да, вона таки виходить трошечки. Контрольну точку отак от в одному місці, в другому і достатньо. Можна навіть і так ще зробити. І ще раз повторюю цей момент від зрізу. Значить, на підкладку додається на шов 1 см і 1 см припуск. Тобто, я зараз відкладаю підборт, а ви дивіться уважно. Від цієї лінії достатньо 2 см. При розкрої я на це вказувала. Це муляжний метод. Щоб було все точно, от зараз робимо таку підгоночку. А коли по лекалах ви це виконуєте, ну, теж не факт, що там може бути все ідеально. Але принаймні приближено на 98%. От 2 см достатньо.
Ви можете прикласти, якщо у вас, ви впевнені, що дві симетричні деталі у вас, тобто вони однакові, права, ліва, симетричні. Можна окремо на одній пілочці це виконати та на іншій. Ось так акуратненько, щоб не нарушити дублюючий матеріал, то так ножиці повинні ковзати прямо по деталі, якщо вони у вас добре наточені, немає заусенець. Я вже не хочу знімати, щоб ви просто бачили наглядно, що саме я виконую. Зрозуміли. І припуск буде 1 см. Ось він. Оце буде припуск. Тому що ця деталь, виходить, впритул до цієї лінії. Зрозуміли. Зараз підкладочку забираєте. Вже зараз можна присісти і цю технологічну операцію виконувати сидячи. Контрольні точки продовжуєте з зворотнього боку. Укладаєте лицевим боком всередину. Оці контрольні лінії співставляєте, які я щойно зробила. Підкладочка в мене трошки виходить, я вже говорила. Ну, іноді кажуть, що має бути на 100% виконання. Так розкроїти, щоб зразу все було добре. Для цього існують ще примірки. В верхньому одязі виконуються дві примірки. В поясних виробах то виконується тільки одна примірка. Можуть бути додаткові примірки. Це ж не догма, що тільки так і ніяк іначе. Навіть коли ви в лікарні і хірург робить операцію, він же ж також не дає 100% гарантії на те, що все пройде успішно. Дивіться, інша намітка, також співставляєте і виконуєте далі. Отут буде трошечки така невеличка припосадка, зверніть увагу. Видно характерні хвилічки. Так не можу, або так треба тримати. Буде видно, да, на камеру? Ось. І після цього отак ви розкладаєте і продовжуєте виконання.
Тут, де такий напливчик, ви припосаджуєте. Можна з боку підкладки, можна з боку підборту. Але пришивати будемо з боку підкладки. Дивлюсь, чи хватить цієї ниточки. Сметуєте великими стібочками, одягаєте на персток. Я не підготувала на персток. Підготувала. Так. Одягаєте на персток. Він може бути з дінцем, може бути без дінця. Дивіться, можна на столі виконувати. От мені зручніше так, коли я на вісу тримаю. Тут все добре зафіксовано. Іноді, коли отак на вісу ви зметуєте, то ще припосадка утворюється, оскільки тут вже зафіксовано все. Ширина припуску тут запроєктована, пам'ятаєте, 1 см. Я щойно показувала. Я вже почала робити великі стібочки, щоб було скоріше. Ну, більше, ніж 1 см не робіть стібочки. Тут в кінці ніяких закріпок не робіть. Булавочки видаляєте. І зараз дивимось. От я ще коли вчилась, то нас так само вчили ось такий поетапний метод з'єднання підкладки з виробом. Виконали пілочку, до пілочки викроїли підкладку і коригуєте. Зверніть увагу. Це перша лінія, яка стик зі зрізами. Тобто ось оці зрізи. От. Оці зрізи. Зріз підборту. От, стик. Ось ця лінія перша, що я робила. А другий показувала на шовчик. От. Зверніть увагу. Все тут акуратненько. Отже, це в нас ліва пілочка готова. Виконуєте те саме на правій пілочці. І після цього ми можемо перейти за машинне робоче місце і виконати з'єднання. Отже, переходимо. Отже, укладаєте підкладкою нагору і виконуєте строчку з боку підкладки. Закріпочка.
Це я вам такий показую простий метод. Можна окантувати край, зробити декоративні склади, строчки декоративні ще роблять. Це я показую саме такий простий метод, а ви вже там далі креативите, як вам подобається. Старайтесь ви коли шиєте, щоб не розтягувати шов. Після цього нитки тимчасового призначення видаляємо і переходимо на прасувальне робоче місце. Отже, дивимось на шов з'єднання підкладки з внутрішнім зрізом підборту з боку підкладки та з боку підборту. Ниточки я завчасно видалила, щоб не тратити ваш час дорогоцінний. Все видно, так? Переходимо за прасувальне місце. А ще один нюанс. Ще один нюанс, дві хвилиночки. А, це я акцентувала вже увагу, да? Що ці лінії співпадають. Контрольні, да, от видно. Все, переходимо за прасувальне місце. От я тут так красиво вже пілочку розклала, але ви пам'ятаєте, що спочатку шви потрібно припрасувати. Зменшується товщина шва, і потім легко з ним далі працювати з таким швом. Акуратненько, просто отак припрасовуєте шов, не треба його тягнути. Можна додати пару. Температуру ви добираєте відповідно до вашої тканини. Якщо синтетичні ткані, то десь приблизно 140 температура. Оскільки в мене лавсан, то теж десь до 160 градусів можна. Дивіться, отак, щоб праскою не ставити зараз, у нас є м'які колодки. От, ставите всередину. І припуски, дивіться, як направляєте до підкладки підборту. Направили. В принципі, нічого не треба направляти, от я так поставила ручками. І акуратненько зараз припрасовуєте. Ви дивитесь, потрібно додати пар? Додаєте. Не потрібно, значить ви цей момент упускаєте. В кого тканина з ворсом, обов'язково треба ставити пропрасовувач або таку тканину з ворсу, якусь невеличку полосочку. Це такий нюанс, що ви ніде це в підручниках не знайдете. Оскільки в мене така тканина, я вже казала.
У мене натуральна вовна. В попередніх відео, мабуть, я говорила. Я показувала на жилеті, там жилет в мене з бавовни. А це вовна натуральна і є домішки лавсану. Ну, от тут ще трошки обмилок лишився, то може так от паром все зникає акуратненько. От, зникло. Я ледь-ледь доторкалась. Отже, зверніть увагу на пілочку, на з'єднання її з підкладкою. Чим мені подобається такий метод, що всі зрізи точні, настільки точна підкладка. Це поетапний метод, я його показую вам вперше, хоча мене колись навчали такому методу. Ось це такий метод індивідуальний, він в пошивах, в ательє він використовується. Так, дивіться, пілочка готова. Другу пілочку ви самостійно виконуєте, все точно так же прикладаєте, так як я сьогодні показувала. І також хочу звернути увагу на деталь спинки. От я її уклала, підкладку до спиночки. Дивіться, оця обшивка повинна відповідати горловині та плечу. Також зрізи всі точно викладені. І після цього можна з'єднувати спинку з бічною частиною. Це викладаєте в стороночку, вкладочку в стороночку. Викладаєте потім спиночку, з'єднуєте, але це буде слідуючим уже етапом нашої роботи. Отже, на сьогодні все. Усім творчих успіхів, гарного настрою від виконаної роботи і до зустрічі!